Під прицілом у головного міліціянта країни Арсена Авакова народні депутати та всі інші посадовці, які допомагають терористам. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк доручив силовикам створити спеціальну слідчу комісію, яка буде розслідувати, хто саме фінансує терористів на Донбасі.
Всіх, хто платить гроші за те, щоб вбивали українських військових. Всіх, хто платить гроші за те, щоб знищували українську незалежність. Всіх, хто працює проти України. Всіх за законом до відповідальності.
У слідчій комісії будуть співробітники Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України та Генеральної прокуратури. Очолить розслідування міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Крім того, Арсеній Яценюк доручив комісії негайно взятися за роботу.
Перед кожною родиною цього солдата і перед державою.
Наголосив на тому, що вже діють зміни у Кримінальному кодексі України і відповідальність за фінансування сепаратизму тепер жорсткіша.